Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую за перегляди моїх відеороликів. Всім бажаю доброго здоров'я. Сьогодні моє відео буде про живцювання гортензії. Значить, хто зі мною, хто дивиться мої відео, я показую свої оці гілочки, пагони, які я раніше зрізала і поставила для того, щоб пробудити оці бруньки. Ось зараз сьогодні в нас вісімнадцяте лютого, і ось бруньки вже у мене в такому стані. Значить, хочу зазначити, от, ось бачите, на ці гілочки ось так пробудилися бруньки. Це у мене, показую вам, ось гортензія Фантом, я зрізала одну гілочку. Ось дві гілочки. Ось вони які вже ці бруньки. Подивіться, бачите, ось, як гарненько вже вони порозкривалися. От, це вже такі живці. Значить, це у мене гортензія, вона вже така доросла у мене, з куща дорослої гортензії. Вона у мене без назви, ця гортензія. Я її купляла як самарську лідію, але я вже, вона у мене два роки, це вже буде третій рік. Я бачу, що це не самарська лідія. По всім ознакам і опису, значить, це не самарська лідія, поки що вона у мене без назви. Значить, ось так уже відкрилися бруньочки, показую. І тут ось у мене стоять маленькі гілочки. Значить, це ось Ваніла Фрайс, дві гілочки тут у мене маленькі. От, Ваніла Фрайс ось показую вам. І маленька така гілочка, така от, тоненька, невзрачненька. Я її теж поставила, щоб пробудилися бруньочки. Ось, бачите, є, пробуджуються. Це Magical Mont Blanc. Молоденька гортензія з П дев'ять висаджена. Значить, дивіться, ось що я хочу вам показати. Бачите, що по-різному пробуджуються і бруньки. От на фантомі от вони в такому стані. А ставила і зрізала я їх в один день, двадцять восьмого нуль першого. Ось. Бачите, написано на баночці. І тут ось сюди без назви ця гортензія, ось вона, без назви теж двадцять восьмого нуль першого. І вони у мене весь час стоять, от як ви бачите, на підвіконні. Е, значить, оці фантом бруньки ще хай постоять пару днів, вони ще, бачите, такі закриті. Значить, я їх ще на живцювання не знімаю. А оці, що без назви, ось бачите, попросиналося по три пагончика таких ось. От.
По три пагончика. І тут три вверху. Оці вже можна зняти на живцювання. Значить, сьогодні я буду знімати і покажу, як живцюю волотисту гортензію. Дивіться, тут ось ще маленькі ось живці. На Vanilla Fraise ще маленькі. Ну тут і гілочка тоненька. Тут вони такі і не будуть, як на оцій гілки, допустим. Бачите, ось, як на оцій гілки. Вони такі не будуть. Вони й будуть меншенькі тут, через те, що тут і гілочка, подивіться, порівняння, ось бачите, яка, наскільки тонша сама гілочка. От. І хочу, хай ще вони трошки побудуть на цьому пагоні. От. Оцей живець, ось, Magical Mont Blanc, верхушечка, бачите, яка ось показую. Видно, ось, яка вона. Оцей вже можна спробувати зняти. Він уже теж, якби, бачите, такі нижні листочки, якби розкрилися, вже можна пробувати його живцювати. І хочу ще вам сказати, що ось у мене тут дві гілочки. На одній гілочці, ось тут, бачите, ось, я вже тут живці зняла. От, вони вже такі були готові до живцювання. Ось я вам показую, так, отут. Щас камера. Хочу попробувати, спробувати ще одним методом живцювати. От, поставила вже. Якщо у мене вийде, тоді я вам покажу результат. О, значить, поки не кажу, що за метод, пробую його, але якби експериментую, пробую, і якщо буде результат гарний, тоді я вам покажу це живцювання. Ну, розкажу, покажу, зніму відео. Значить, з оцих гілочок зараз буду знімати і вам показувати. Так, продовжую показувати. Значить, я вже говорила, що я живцюю гортензії у вермікуліті. Значить, беру такий маленький ось лоточок, насипаю вермікуліта. Ну, ось так, бачите, як вам показати, ось так десь, ну, до двох сантиметрів від дна. Отак. От, тепер змочую вермикуліт водою. Беру цю спринцовочку і додаю отак от водичку прямо у вермикуліт. Змочую його гарненько. Значить, хочу вам сказати, що у мене ось вода із снігу. Я набрала снігу у ємкість, у відро. Значить, сніг у мене занесла в будинок, сніг у мене розтав. І от сьогодні я сюди поливаю цей вермикуліт оцею сніжною талою водою.
От, значить, можна і квіти полити цією водою. От, це ж природня вода, так як дощ іде, так і сніг. От, в ній вона дуже гарно і квіти сприймають це. І сьогодні от я вермикуліт поливаю цією розтопленою водою із снігу. Так, значить, гарно його е, поливаю. От, він впитує вологу в себе, оці гранулки, а потім вони будуть, впитають вологу, а потім будуть віддавати вологу цю рослинці. От так от, гарно я його так замочую. От. І хай він постоїть хвилинку-дві, цей вермикуліт. Потім я оцю водичку, я повторююсь, я вже показувала живцювання е, широколистої гортензії. Оце лишнє, отак, бачите, він наче так трошки там аж плаває. От, видно? Ось так, бачите, там водичка є. Я її потім зілью. Хай він трошки напитається, я зілью. От, і вам показую ось живці, які буду знімати. Значить, живці отак беру просто, я не зрізаю. Отак беру, ось, нігтиком, і так, наче трошки їх знімаю з такою, якби, наче п'яточкою треба зняти. Ось так. Бачите, от. На слідуючий. Так обережненько беру і так, о, ось так знімаю. І третій. Отак беру і трошки так виламую. Ось, зняла. От. Ну, а ці ось, бачите, тут уже бруньки ось набрунюються слідуючі. І ставлю далі у водичку цю гілочку. От, значить, покажу вам ось тут, бачите, вже де стоїть у воді, ось побіліли такі. Ну, це ще не каліус, ну, якби щось пробуджується. Тут якісь процеси проходять, оце вже вкорінення. Можливо, тут будуть і корінці появляться. Ну, подивимося. Так, ну і з цієї ось гілочки теж так само знімаю отак, наче трошки з п'яточкою треба зняти. От. Ось так. Так, нігтиком беру, так, і наче так його виламую трошки. От.
І тут, ось, бачите, вже трошки є ось такі частинки побілівші на корінні. Ну, ставлю його далі. От, тут є ось бруньки, які будуть уже, значить, перша пара вже прокинулася, три е, живця. І далі ось тут, бачу, набрунилися. Один ось, бачите, як розвинувся, а ці он е, з запізненням, а можливо, і взагалі. Ну, тут ось бачу буде, а тут от щось і наче й немає. Ну, подивимося. Так, значить, поставила далі, будуть вони в мене стояти. Тепер ось вермикуліт зараз, ось уже він хватить, настоявся. Я його зливаю трошки. Просто так рукою придавлюю. Ось у мене тут така баночка. Ой, зараз живці приберу. І отак придавлюю пальчиком, щоб він туди не... І трошки водичку цю зливаю. От. Отак от. І злила. Все. Ось такий вермикуліт. Тепер от він вологий. Бачите, які гранулки такі, такий, виходить, субстракт такий пористий. От якби. Отак от. Тепер беру ось у мене грандіс вкорінювач, я вже його показувала. Ось я його використовую. Ну, отак от беру оці трошки тут ось такий живець, значить, обпудрюю його отаку в грандісі обпудрила і ставлю на вкорінення. Так, трошки треба зробити таку ямочку, наче. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Таку дирочку я якби таку невеличку роблю, ось таку. Ну, щоб поставити. Так, слідуючий живець. Ну, тут таке, де ото, таке темненьке, наче трошки деревини причепилося. Можна його і прибрати. Оце можна теж так трошки прибрати. Оці отакі листочки ось нижні. Бачите, вони якби ось ці.
Трошки отак відщипнути їх. От. Значить, опудрюю. Ось. І так ставляю. Так легень, з легенця отак його, щоб живець стояв. От. І тут, бачите, така ось, наче коричневенька, ну, така ця є коро, кірка така, кора. Я ж з п'яточкою якби старалася. Це можна це коричневеньке трошки так ногтиком прибрати. От. І знов обпудрила і ставлю отак. Так. Далі теж так само. Не забувайте підписувати контейнер чи лоточок, в що ви будете їх ставити. Так, ось живець показую. Опудрила отак. І ставляю. Це гортензія вже волотиста в мене. Перед цим у мене було відео, хто дивився, я живцювала широколисту. От. А це вже гортензія волотиста. Так, ось живець, опудрила і так поставила. І останній. Так, показую, ось тут курочка ця трошки вцепилася. Так, прибираємо, щоб чистенько було. От ці можна ось такі теж листочки такі, наче ось прибираю так трошки їх нігтиком, можна ножничками, можна нігтиком. От, опудрую і поставила. Сильно не придавлюємо, так злегенька все. От так от, злегенька, щоб ці живці стояли. От. Щоб не, не лежали вони, я роблю, а щоб вони тако стояли. Я так роблю. Я показую, як я роблю. Так, все, ось поставила шість живців. Значить, підписала. Показую вам, ось тут видно. Значить, де ось тут у мене підписано. Без назви це в мене гортензія, і поставила число вісімнадцяте нуль друге. Я тут ще наведу фломастером краще. Чи маркером наведу. Все. Далі.
Живці оприскую водичкою, такий туманчик роблю, ось так, з пульверизатора ось показую. Отак гарненько їх збризнула. Коли ви будете бризкати водичкою, періодично їх треба зволожувати, значить, вода буде попадати і на вермикуліт, і на стінки оцього вашого контейнера, і буде тут створюватися така, умови такі, вологі повинні, щоб були умови. Вологи, умови повинні бути вологі. І температура у мене тут зараз ось градусник двадцять градусів, бачите на градуснику. Ну, у мене така температура. Ну, бажано, щоб була вища. Бажано, щоб була від двадцяти двох. От. Але у мене ось така в кімнаті зараз температура тут. Значить, зараз буду ставити, ось, збризнула і тепер ставлю у пакетик. Ставлю в пакетик я отак от, ось показую, дивіться, бачите? От. Мені подобається в пакетику, я в тому році так робила і в цьому буду робити. І отак пакетик зав'язала, ось так. І все. І ставляю, ось у мене тут вже черенкуються гортензії, ставлю його не на підвіконня я ставлю, а в мене тут стоїть стіл біля вікна. От, і настільна лампа, звичайна, я вже показувала в своєму відео. І буде отут у мене воно стояти біля вікна на столі. Оце живцювання. Так що показала вам, як я живцюю. Буду вам показувати далі, як буде вкорінятися оця моя широколиста гортензія. Значить, хочу сказати, що я ще на вулиці гортензії свої не обрізала, тільки оце деякі гілочки обрізала. От, ну, десь після двадцятого числа, трохи зійдуть ці морози, буду робити вже обрізку кущів на вулиці і гортензії, які вирощую в горщику. Буду вам все показувати. Так що, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, приєднуйтеся. Дякую всім за увагу і до нових відео.